Та настрої в Білому домі міняються не те, що за 100 днів, а за одну добу. От ви цитували Ді Венса, який казав, що війна ще триватиме довго, і представницю Білого дому, яка сказала, що нібито Сполучені Штати будуть дистанціюватися від цієї війни. Але в цю ж добу Ді Венс так само заявив, що Сполучені Штати будуть обійматися перемовинами ще 100 днів. Тобто от ще 100 днів Сполучені Штати кажуть, що вони будуть займатися, ну, як вони кажуть, завершенням російсько-української війни. І це все одночасно. Тобто, насправді, ці заяви свідчать про те, що в Сполучених Штатах просто немає зрозумілої стратегії щодо завершення російсько-української війни. Що на сьогодні адміністрація Трампа, стикнувшись з цими складнощами, з тими непередбачуваними, як для Трампа, ситуації, які пов'язані з завершенням російсько-української війни, просто не знають, що робити. І тому оголошують такі різні меседжі, щоб у разі чого можна мати було кілька варіантів, що робити далі. А що робити далі, вони не знають.